Резонансна заява вчора була Разумкова, не можу не запитати про вісімнадцять років, про те, що буде мобілізація з вісімнадцяти за певних умов. Пане Сергію, поясніть, що написано в законопроекті на дану хвилину, що ви знаєте, чи справді це так, і це закон передбачає мобілізацію з вісімнадцяти?
Ну, перше, закон не передбачає мобілізацію з вісімнадцяти років. Я можу це прямо стверджувати. Не закон, а законопроєкт, який е, е, пан Разумков е, намагається зробити такі логічно, логічно послідовні е, висновки з його пропозиції, яка пов'язана з питанням <clears throat> е, базової загальновійськової підготовки.
Разумков перекручує щось там, на ваш погляд?
Це той, той, той термін, що вводиться цим законопроєктом, і якщо буде проголосовано, буде введений в життя. І ну, це, це трохи висмикування тексту з самої конструкції статті. Я, це складно, це більше юридична техніка цього питання. Є стаття, яка стосується е, осіб, які навчаються в вищих учбових закладах. І послідовність е, наслідки отримання саме їх, з боку них відповідної загальновійськової базової підготовки. І передбачається, що особа, яка <clears throat> е, отримує відповідну загальновійськову базову підготовку в вищому учбовому закладі, може отримати офіцерське звання і так далі, і так далі, наслідки різні. Да? І передбачається випадок, коли ця особа не отримала за результатами е, навчання атестацію, да, не атестувалася. Ну, такі випадки бувають. І передбачаються її обов'язки внаслідок цього отримати цю загальновійськову базову підготовку. Е, є норми, що передбачають, що для того, щоб йти на війну, обов'язковим є ця підготовка.
Так.
І, відповідно, пан Разумков робить логічний висновок. Наскільки я його зрозумів, тому що конструкція досить складна, але має право існування на життя, да, будь-яка логіка. Що особа, яка е, раніше звільнилася, ніж там до кінця навчання в вищому учбовому закладі, їй може бути вісімнадцять років, наприклад.
Угу.
І не отримавши формально цю базову загальну військову підготовку, вона направляється зразу на отримання базової військової підготовки і потім нічим не обмежена, може її призвати до лав Збройних сил. Ну, така собі конструкція, на мою думку, вона не, не життєва з юридичної точки зору і її застосування, тому що і сама стаття стосується зовсім іншого. І суть законопроєкту, і загальний базовий принцип двадцять сім років, можливо, буде двадцять п'ять, якщо президент підпише відповідний законопроект, який був проголосований. Ну, це, ця ситуація існує. Тому коментарів, напевно, більше не буде.